Добрий день, шановні! Нещодавно ми відзначали День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День Української повстанської армії і церковне свято Покрови Богородиці. Чому ж ми святкуємо ці всі дні, ці всі свята в один день? Адже Богородиця була покровителькою українського козацтва і взагалі всіх збройних формувань. В цей день в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирався гетьман і визначали, як козацтво жити далі. А більш детальніше вам розповість Roman Bachinskiy, прошу вас.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми на свята Покрови Пресвятої Богородиці, як завжди, згадуємо про козацьку добу, про козаччину, того стовпа, на якому ми будуємо, розбудовуємо наше сьогодення. Ми знаємо, що в Україні є велика повага до козацтва. І в День Покрови в місті Славута ми приймаємо дітей, посвячаємо дітей в джури, приймаємо молодих козачат, але повернемося до історії козацтва. Ми знаємо, що ідея е, вибрання іменно гетьмана припадала на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Тому що свято Покрови Пресвятої Богородиці було одне із найвидатніших і найшанованих свят в козацтва. Козаки признавали е, Пресвяту Покрову як свою покровительницю, і вони вважали, що якраз вона своїм покровом оберігає і зберігає козацтво. Ми знаємо багато прикладів, що в кожному курені була ікона Пресвятої Богородиці. Як вже було сказано раніше, на свято Покрови Пресвятої Богородиці козаки вибирали гетьмана. Це було демократичне суспільство на той час, коли кругом Козаччини, коли кругом України були королі, були монархи, були царі. А в нас уже в той час, коли була Україна, в Україні козаччина, демократичним шляхом вибирали гетьмана. Це був один із етапів місцевого самоврядування на Україні. Через то вся Європа, Росія, Так само Туреччина боялися цього органу місцевого самоврядування, виборчої системи гетьманів, тому що вони завжди були наслідниками, наслідниками один одного престолу, і вони не допускали нікого до влади. А в нас козаки вибирали одного із своїх саме найкращих. Вибирали вони козаки із свого середовища, не чекали, що до них хтось прийде, що ними хтось буде управляти. І якщо, е, вибиравши гетьмана, він не оправдував свою їхню довіру, його тут же переобирали. Які права мав на той час гетьман, якого обирали? Поки він був козаком, він був на рівні з усіма. Але коли йому вже давали ось таку булаву, символ козацької влади отаману, якраз на покрову Покрови Пресвятої Богородиці, отоді вся влада переходила в його руки, і йому надавалися дуже великі і широкі права.
А про легендарну українську повстанську армію розповість нам пані Наталія Політіка. Прошу вас.
Дякую. Створення та існування Української повстанської армії – це найбільший феномен в українській історії ХХ століття. Воїни лісової армії були продовжувачами ідей українських націоналістів, що ставили собі за мету створення незалежної української держави і для цього без вагань жертвували життям. Коли радянські розвідники знаходили Криївку, то частіше мешканці її негайно скоювали самогубство, щоб не датися живими в руки ворога, адже для повстанців радянська влада використовувала найжорсткіші методи як шпигунства, так і покарання. Українська повстанська армія єдина у світі під час Другої світової війни воювала і проти гітлерівської Німеччини, і проти Радянського Союзу. За офіційною версією, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року в місті Сарни на Рівненщині було сформовано перший підрозділ, тобто сотня Української повстанської армії. Активні військові дії тривали до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, а після того Повстанська армія була реорганізована у збройне підпілля, що діяло вже до початку шістдесятих років. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, уявіть собі, повстанська армія нараховувала приблизно півмільйона осіб. І це було дуже організоване збройне формування з чіткою субординацією, з розкладом, жорсткою дисципліною, незважаючи на те, що повстанці були дуже молодими людьми. Середній вік воїнів вісімнадцять-двадцять два роки. І вони всі використовували для надійної конспірації по декілька псевдо. І цікавим фактом про українську повстанську армію є те, що в армії були, була своя валюта, свої гроші, бофони, тобто бойовий фонд. Це були такі м, грошові квитанції з національною символікою, які використ-, виконували, окрім фінансової, ще, звичайно, агітаційну функцію. Зброя повстанців була здебільшого трофейна, але під час війни у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок четвертому роках зброю повстанці вимінювали в угорців, а також навіть у німців за харчі. УПА добре постачалася їжею за рахунок підтримки селян. І за час існування Української повстанської армії було спроєктовано близько десяти тисяч криївок. Це були такі споруди під земло-, під землею з вентиляційними отворами, щоб повстанці там могли прожити декілька місяців, не виходячи. Вхід у криївку маскували з дерном або деревом, яке росло в ящику. Всередині криївки, е, були двоповерхові ліжка, робочий стіл, була комора, е, піч, була вбиральня. Там розташовувались в криївках збройні склади, друкарні, шпиталі і, і навіть швейні цехи, уявіть собі. Будувалися криївки здебільшого в лісі, але і маскувалися в сільських хатах. Неймовірний факт, що останні вояки Української повстанської армії вийшли зі своїх криївок вже після проголошення незалежності України в тисячі, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а дві тисячі п'ятнадцятого року бійці УПА мають статус борців за незалежність України двадцятого століття, а дві тисячі вісімнадцятого року прийнято і ухвалено закон, який надав, слава Богу, борцям УПА статусу учасників бойових дій.
Як ми бачимо, це свято спадкоємності героїчних традицій українського народу, сили духу і мудрості, відданості своїй батьківщині і гордості за її ратну справу. І про звитягу сучасних наших захисників і захисниць я розповім вам на прикладі Олени Білозерської, української журналістки, блогерки та громадської діячки, старшого лейтенанта Збройних сил України, поетки. З дві тисячі чотирнадцятого року вона учасниця бойових е, дій українсько-російської війни. Народилася вона у Києві у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тоді Украї-, Київ був більше російськомовний, а Оленка на прикладі пісень Тріо Мариничі, особливо про Галю, яка несе воду, вона полюбила українське слово. Почала писати вірші, а коли виросла, стала журналісткою. Олена е, фіксувала е, злочинні дії влади Януковича, була під постійним е, наглядом е, поліції, міліції, е, друкувалася в багатьох газетах і вела свій блог. І її заарештували. Е, завдяки українській громадськості її випустили з тюрми. Під час Революції Гідності, попри е, загрози для власного життя, Олена фіксувала історію для нащадків. У дві тисячі чотирнадцятому році історія перемістилася на схід, а Олена повинна була бути там, де історія. І вона записується доброволицею і йде на фронт. Відтоді майже десять років вона воює. Олена снайперка. У вільні хвилини пише вірші. Снайперка-поетка. У фронтовому пеклі написала книгу «Щоденник українського, щоденник нелегального солдата». Події тут написані дві тисячі, охоплюють події дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік, коли авторка служила в Українському добровольному корпусі «Правий сектор». Отже, ми бачимо, що е, сучасні захисники і захисниці довели, що вони є достойними нащадками українського козацтва. Отже, вивчаємо правдиву історію, а не ту, яку нам написав окупант. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!